Всем здравствуйте.
Здравствуйте! Сегодня будем читать «Основи здоров'я», 5 класс, підручник. Так, на чем мы там остановились? Вов, какой параграф мы читали? 18 прочитали.
Да.
Да? Спілкування з дорослими, повага до батьків, повага до учителів.
Да.
Следующий 19. Взаємодопомога членів родини. Ти дізнаєшся про устрій сім'ї, про розподіл обов'язків у сім'ї, про те, як діяти, якщо порушуються права дитини. Поміркуй, розглянь фотографію. Скільки поколінь людей на ній зображено? Так, это бабушка с дедушкой, да?
Да.
Это родители, мама с папой. А это дети.
Да.
Сколько поколений здесь? Сколько?
Три.
За якими ознаками можна сказати, що в цій сім'ї панують злагода і взаємоповага? Как ты думаешь? Это они где-то сидят вот с корзинкой.
Да. На природе.
Наверное, они вышли на пикник, да? Все вместе вышли на пикник.
Да.
Не улыбаются. Вот, мама обнимает ребенка, да?
Да.
Значить, в цій сім'ї панують злагода і взаємоповага. Раніше разом проживали щонайменше три покоління – батьки, їхні дорослі діти зі своїми дітьми. У родині були ще зяті, невістки, тещі, свекрухи та інші родичі. У великій сім'ї виховували дітей усі члени родини. Нині в Україні переважають невеликі сім'ї. У сучасній родині не ділять обов'язки на чоловічі та жіночі. Кожен має виконувати посильну роботу і мати певні обов'язки. Ти теж можеш надати дорослим посильну допомогу в домашньому господарстві. Попрацюйте в парі. Розгляньте малюнки. Обговоріть, чи правильно розподілено обов'язки між членами родини. Обґрунтуйте свою думку. Так, это мама на кухне варит что-то в кастрюльке.
Да.
Ребенок сидит в стульчике с бутылочкой. Мальчик гуляет с собакой.
Да.
Так, здесь Это мама доит корову.
Да.
Девочка кормит птиц домашних.
Да, и индюка.
А мальчик что делает он? Дрова рубает.
Похоже на то.
Да, вот у него в руках топор, вот он замахивается, рубает дрова. А папа, наверное, чинит трактор. Ну или что-то там смотрит.
Да.
Как думаешь, все правильно здесь?
Да.
Все что-то делают, все помогают. Батьки прагнуть створити належні умови для розвитку та зміцнення здоров'я дітей. Вони дбають про смачну і корисну їжу, зручний одяг та взуття, можливість займатися спортом, відвідувати гуртки. У родині дорослі змалечку прищеплюють дітям гігієнічні навички. Зокрема, привчають щодня вмиватися, чистити зуби, прибирати за собою тощо. Дитина має свою кімнату або окреме ліжко для повноцінного сну, робочий стіл, що відповідає зросту. Слід поважати усіх членів родини, їхні звички, роботу, прагнення й бажання. У сім'ї, де правильно розподілено обов'язки, панують злагода й добробут. Кожен має час для відпочинку. Чудово, коли сім'я відпочиває разом. Вот, что мы видим на картинке. Так, это бабушка с дедушкой, да, они смотрят фотоальбом, наверное.
Да.
Вот, с ними рядом мальчик.
Да.
Мама сидит, здесь тут швейная машинка, она что-то шьет.
Да.
Это, наверное, папа, да, с дочкой. Они кормят рыбок.
Да. И еще тут котик.
И котик там, да, тоже. Спільне сімейне дозвілля сприяє теплим і дружнім стосункам. Добре, якщо члени родини мають спільні інтереси та однакові вподобання. Наприклад, їздять на дачу, грають у спортивні ігри, катаються на велосипедах. Це згуртовує сім'ю. Якщо інтереси різняться, то можна в одні вихідні рибалити чи відвідати музеї, а в інші щось майструвати чи плавати в басейні. Сімейне дозвілля допомагає відновити сили. У дружній родині підтримується здоров'я кожного її члена. Дитина вчиться на прикладі дорослих убезпечувати себе від хвороб, зокрема інфекційних, використовує захисні марлеві маски, обмежує спілкування із хворим. Здоровий спосіб життя сім'ї переконує дитину обрати шлях до здоров'я. Пригадай, як піклуються про хворого у твоїй родині. Як захищаються права дитини в сім'ї за Конвенцією ООН про права дитини.
Та бувають сім'ї, у яких права дитини порушуються дорослими. У таких випадках дітям обов'язково потрібна допомога. Можна звернутися до соціальної служби, скористатися телефонами довіри, що є в телефонних довідниках твого міста чи району. У нагоді стане, особливо в сільській місцевості, допомога людей, яким довіряєш. Це можуть бути родичі, сусіди чи вчителі. Держава піклується про збереження здоров'я дітей та підлітків. У законі України про охорону дитинства є розділ «Дитина і сім'я». У ньому зазначено права, обов'язки і відповідальність батьків щодо виховання, розвитку та збереження життя і здоров'я дитини. Завдання. Разом з дорослими визнач постійні обов'язки кожного члена родини. Як дитині можна захиститися від порушення її прав у сім'ї? Куди можна звернутися? Моделюй, набувай життєвих навичок. Як може впливати на здоров'я дитини куріння батьків? Чи може бути, що хтось не знаходить підтримки в сім'ї? Чому? На твою думку, вислів «людина живе для щастя» правильний чи ні? Чому? Що дитині потрібно, аби бути щасливою? Розіграйте ситуацію звернення дитини, яку ображають у сім'ї, до соціальної служби або за телефоном довіри. Все, конец.
Да.
Всем спасибо за просмотр. До свидания.
До свидания.